Всім привіт! Сьогодні буде огляд ось такого комплекта. Це радіоконструктор. Називається він комплект електронних функциональньіх узлов стереомагнитофона конструктора. Так. Дивіться, хто сьогодні з нами. Наш котяра рижий, да? Вуха вже заживають, шрами загоюються, все нормально. Да? Забрав його з вулиці, він довольний, тому що якось так сталося, що то погода не дозволяла його в хату пускати, якийсь був дощ. Що це ти язика висолопив? То дощ, він в болоті. А тепер кліщі шукаємо, витягуємо. Да, рижа морда? Що, відвоював свою територію? Будуть тут в окрузі рижі котенятка будуть? Ну, молодець, молодець. Ой, так, ну ще у нас дуже, дуже така сумна звістка з міста Умані. Знов покидьки російські цілеспрямовано пустили ракети на житлові будинки в місті Умані. Загинули люди, ніяк не зв'язані ні з військовою справою. Прості люди. На сьогоднішній день 23 людей і серед них п'ятеро діток. От не знаю, як воно так російське це бидло може поступати, да? Кидати таку ракету і знати, що вона потрапить в житловий будинок, що там дітки, жінки живуть, собі навіть не підозрюють, що хтось уже на них націлився. Просто в голові не вкладається. Ну, Якось, не знаю. Якщо б мені попався хоч один виродок кацапський, хоч один, я б його, мабуть, загриз би зубами насмерть, загриз би по частинах його рвав би. Як можна так зробити? Ну, навіть самий лютий звір, і то він якби вбиває свою жертву для того, щоб ну, хижий звір, він їсть свою жертву, з'їдає, а не для того, щоб потішитися. Так що рашистів навіть звірями не можна назвати, тому що звір це, ну, в природі так сталося, що він хижий звір, він мусить вбивати свою жертву для того, щоб жити далі. А що ж тобі, кацапська ти скотина кончена, що ж тобі треба, придурки ви? Вам потрібно вбивати просто так. Навіть не то, що там якусь ціль, просто вбивати для того, щоб тішитися. Ну нічого, знайте, що всі, хто причетний до цих ракетних пусків, всі будуть покарані. Ніхто не сховається ніде, ні в тайзі, ні в тундрі, ні на Северному полюсі. Кругом ми їх знайдемо. І того, і тувинця, і того бурята, і того мокшанця. Ну, немає місця, де б воно, сволоч ця, могла сховатися. Кругом ми їх знайдемо і покараємо так, як потрібно. Нечисть ця російська, вона не повинна жити. Вона повинна здохнути на віки віків. Ой, немає слів просто. Як це тяжко слухати ці новини. Ну, що зробиш? Покидьки є покидьки. Так, ну, перейдемо до приємнішого, до комплекта цього. Так, яка тут інформація є? Ось дивіться. Дата випуска 29.03.85 року. Ціна 50 карбованців. Так, ну, все, тут нічого немає. Інформації більш немає.
Так, комплект електронних функціональних узлов. Так, ну тут ще щось є. Якась. Про виробника інформації, на жаль, немає тут. Ось те ж саме. Дата випуска і все. Ну, може, хтось знає, де виготовляли такі набори. Напишіть, будь ласка, буде цікаво знати. Так, ось, що тут пишуть. Ну, тут. Ну, це набір для модернізації старих катушечних магнітофонів. Або двохдорожечних, або чотирьохдорожечних. Якщо це моно двохдорожечний або чотирьохдорожечний, то, ну, двохдорожечний потрібно замінити відповідно головки на чотирьохдорожечні, тому що це буде якби моно, а потрібно стерео. Комплектність. Що тут? Ну, тут якби є варіант, ось, що можна ось просто магнітофон приставку зробити. Якщо у вас є якась шасі, база, там, де є лентопротяжний механізм, можна зробити просто магнітофон приставку. Потім можна зробити ось магнітофон уже із функцією запису. І ось є схема, можна навіть зробити з функцією сквозного каналу. Це магнітофони, які вже першого класу. Так, ну тут уже схемки. Вся схемотехніка на транзисторах. KT3102, KT315, ну такі. Так, що тут? Підсилювач запису.
Так, це блок комутації. Тут ось схемка ось цього блока. Тут є ось блок живлення на 27 вольт. Тобто можна подати напряму з трансформатора змінний струм 27 вольт, і тут уже стабілізатор стоїть. Вся ця схемка живиться від 27 вольт. І ось тут є підсилювач індикаторів стрілочних, є генератор подмагничивания і стирання. Ну, повноцінний можна такий магнітофон-приставку зробити. Ну, тут методика настройки. Ну, звичайно, такі набори це не для дітей, це для вже таких більш таких опитних радіолюбителів, тому що, ну, потрібно саме перше це мати якусь базову модель магнітофона і потім вже її якби модернізувати. Там багато таких проблемних питань, щоб воно все працювало, не шуміло, щоб чистий звук був. Ну, це тільки такі досвідчені майстри могли зробити. Так, дивіться, що тут у нас є. Ось. В комплект входить ось блок комутації. Ось така платка. Тут генератор стирання і подмагнічування і підсилювач на стрілочні індикатори. Потім це підсилювач відтворення, усилитель воспроизведения по-русски. Так, ну і це ось усилитель записи. Все так гарно зроблено. Тут навіть залито лаком.
Так, ну і набір кембриків. Ось таких екранованих проводів. Є два змінних резистори. Дивитися по схемі, навіщо вони там. Два таких якихось резистори. Провід. Ну, ось такий набірчик. Ну, ще раз скажу, що це не для початківців, це для таких вже досвідчених, хто міг собі вже дозволити. Ну, 50 карбованців ось такий набір стоїть. Ну, самі уявляєте, що це не для школярів. Ой. Ну все, дякую за увагу. Все, будьте здорові.